Увечері 2 листопада після поминальних урочистостей на Янівському цвинтарі у Львові духовенство і вірні зібралися в Митрополичій базиліці, де архієпископ Мечислав Мокшицький відправив святу месу за померлих єпископів, священників, монахів і монахинь. Під час своєї проповіді архієпископ звернувся до вірних, нагадуючи, що молитва за померлих у ці дні є дуже важливою. Тут, у Львівському архікатедральному соборі, ми молимося за тих, хто століттями опікувався церквою, за єпископів, священників, монахів, які присвятили своє життя служінню Євангелії на цій землі. Особливим чином згадуємо єпископів, похованих у криптах цього собору, людей молитви, віри і пастирської опіки. Їхні тіла спочивають у тиші, але їхня духовна присутність залишається серед нас у молитві, в пам'яті та в продовженні їхньої справи, зазначив архієпископ Львівський Мечислав Мокшицький.